Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю під назвою Життя фермера на Черкащині у селі Кошмак. Ну що ж, друзі, дивіться, як у нас замело двір, навіть Бобіка замело <laughs> в будку, сніжок <laughs> позалітав. Ну нічого, попереднього разу ми з вами от перечекали частину зими і побачили перший сніг. Навіть вуйка, дивіться, замело, <laughs> тільки штані його видно. Так, а сьогодні хочу зайнятися нарешті продажем нашої капусти, бо тому що її ще потрібно було продати в січні, але я прогавив цей момент і тому ми її продамо у лютому. Там ціна, ну, майже не змінюється, тому давайте її продамо цього місяця. Ну і попереднього разу ми з вами і <laughs> прибирали сніг у селі Миропілля, так би сказати, допомагали місцевим мешканцям. Ну що ж, зараз завантажимось і потім відправимося. Так, друзі, все ж найвигідніша ціна у нас біля Миропілля, у нас біля місцевого магазинчику у селі Миропілля. І зараз ми туди з вами і поїдемо. Так ось, до речі, і він, так, нічого я не переплутав. Ну що, їдемо туди, друзі. Ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження даного нумограю і загалом наступних майбутніх нумограїв у фермі Симулятор 22, то не забувайте підтримувати вашою вподобайкою і також позитивним коментарем. Ну і також підписуйтесь на канал, друзі, бо саме завдяки ось цим вашим діям, вашим підписочкам, вподобайчикам, лайкам догори. Це все мотивує, справді, друзі, це справді мотивує. Лайкам догори. Оце то я перли вимовив. Цим, як кажуть, пальці догори <laughs> ставте і буде всім добро, всім буде все дуже добре <laughs> матися. Ну що, їдемо далі. Тим часом ми з вами вже доїжджаємо до дороги між Миропіллям, Кошмаком, ну і також Корсунем. Зараз ми повернемо, тільки я не хочу... Давай, давай, проїжджай, проїжджай, потім я проїду <laughs> своїм Нью-Холландом. Ну що, хотів би ще сказати, що ну, підтримуйте, друзі, підтримуйте, вам не складно, мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте ось такі рубрики. Ну і от ваша активність змушує продовжувати далі і викладати відео частіше. Ну, я витрачатиму, звісно, свій вільний час на це все діло. Кажу, це нелегко, особливо якщо місяць виходять ролики кожного дня, це дуже складно, друзі. Особливо, коли YouTube це не твоя платформа, де ти працюєш. Тому ми всього от насолоджуємося цією забавкою, продаємо нашу продукцію, нашу капусточку, наші надбані речі, <laughs> нашу капусточку. Ну що ж, продаємо її.
<laughs> Нашу річ, нашу продукцію. Ось цей місцевий магазинчик. Я не думаю, що ми багатенько зробимо з капусти, але все одно ж максимальна ціна все ж тільки в ці 2 місяці. Тому, можливо, ми зробимо немалу грошву з цього всього. Так, ну що, викидаємо також і це. Ну і певно, що сніг у нас зникне вже, напевно, наступного місяця. Певно, що давайте ще це виконаємо, і потім будемо дивитися, скільки ми з цього всього та й отримаємо грошеняточок, друзі. Потім вже побачимо з вами. Так, продаємо, напевно, що останній піддон. Так, все, продали. І дивіться, нас же на нашому рахунку немала кількість грошенят. Хоча це всього ще мало, досить мало. Давайте подивимося нашу крамницю. Типова крамниця в Україні, магазин. Заходьте, купляйте. Така невеличка крамниця, звісно, 34, а там не видно, що тут таке. Дивіться, горщик якийсь <laughs> повішений на штахвету. Штахвета. У нас кажуть штахвету, щось на штахвету повішав. Напевно, що так. Магазинчик тут також, дивіться, прохід, хоча мені здається, що воно одне й те саме, що з того, що з цього боку. Так, бетонозмішувач тут також є, поливальниця, лійка. Ось дивіться, гараж якийсь невеличкий. Так, а там що у нас за якась дошка? Дайте подивимося, що тут у нас. А це у нас дошка з оголошеннями. Чудово, чудово. Хтось щось продає, хтось когось розшукує, ну це як і зазвичай. О, дивіться, дивіться, я, виявляється, ще один піддон із цим не продав, з цією капусточкою. І тепер ми дізнаємося, яку кількість грошенят, кількість євро ми отримаємо з того, якщо ми продамо оцей от піддон із капусточкою. Так, давайте ще трішки почекаємо, і ми отримали всього 1600 євро, ну там з чимось, з копійками. <laughs> Отаку кількість грошеняток ми отримали із продажу одного піддона. Ну, чудово. Можна сказати, що ми отримаємо 3000 з двох піддонів. Ну, ціна не маленька, я вам скажу, але все ж, поки дочекаєшся тих піддонів, один ж піддон в місяць з'являється. А це довго, насправді дуже-дуже довго, <laughs> і це втомлює. Поки дочекаєш те, поки дочекаєш все, ну, там. Так, ну що. О, дивіться, акція у нас також є. Хотів подивитися на інше, але дивіться, акція у нас. Але на середні класи тракторів. Ні, у мене вже є New Holland, я ще хотів би закупити якимось іншим тракториком, що у нас буде багато грошей. Так, ну що, давайте подивимося. Так, це мені не потрібен генератор. Мені потрібно зараз придбати одну промисловість. А промисловість у нас буде переробляти деревину. Ось я говорив, хто був уважний, той і пам'ятає, що я говорив ось про цей лісочок.
Хоча це якась лісопосадка все ж, але воно під моєю власністю. Якщо воно належить мені, то чому б його не зрізати? Все ж додаткові грошенята ми з цього всього отримуємо. І, до речі, з продажу ось тирси можна отримати немалі гроші. Ось, до речі, таку штуку я використовую. Я, до речі, колись оглядав її у якійсь із серії, розповідав. Ну і посилання в описі на всі модифікації, які я використовую під час ось цього всього нумограю. Ну і попереджаю, що з кожним місяцем, ой, яким місяцем, з кожною серією цей список може оновлюватися. Так, ну що, давайте зараз нарешті запустимо нашу пилу і почнемо пиляти. Трішки важкувато от правильно направити в тому руслі. О, все є. А думав, що буду крутитися, поки наведу на нього. А ми також можемо, дивіться, і пеньки знищувати. До речі, також одна з модифікацій на суперлісоруб. А ще суперлісоруб — це те, що можемо піднімати так само піддони і так само ось це. Можливо, це трішки несправедливо, але це ж всього-навсього гра. Це всього-навсього гра. Це ж вам не 15-та ферма, де там потрібно було купувати. Хоча можна було б справді таке спробувати, але треба було менше модифікацій додавати. Ну нічого. Добре, це всього-навсього гра. Ми тут намагаємося заробити грошенятку, розвинути власну ферму, вже бути справді солідним фермером. Хоча не справді так багато й серій у нас залишиться, але все одно. Так, а скільки це у нас тут? Ми тоді як підходили, було 800 літрів. А скільки в цьому літрі всього? Дивіться, 5 з чимось тисяч. 5 з чимось тисяч літрів у цьому дереві, нічого собі. От тепер ми вже маємо, друзі, з вами. Ні-ні, не пиляй, бо не можна, бачите, не можна попиляти. Що б ти не хотів, але деякі пеньки, на жаль, спиляти не можна. Певно, якась помилка. Давайте далі пиляти березу. Ну і дивіться, скільки я вже спиляв. Давайте ще спиляємо і потім віднесемо все ж той перероблювач. От, хто пам'ятає, от No Man's Land, це American Map. <laughs> У фермі симулятор доволі відома, певно. Хто тільки на ній не бавився на тій мапі No Man's Land, No Man's Land. <laughs> Я тим більше грав у ню. Ну, скажу, ну просто така мапа для 19-ї доволі така культова. Особливо, коли там був оцей перероблювач, ну, продажу деревини. Він її перемелював, а потім тобі віддавав ті самі гроші за тирсу. Не за продаж самої деревини, а саме за ту саму тирсу. От прикольно, насправді, і така модифікація також є у нас, бачите? Є у нас все, що <laughs> нам потрібно. Так, давайте ось перенесемо ще це. Чи хотів би я грати на No Man's Land? Можливо, частково, але ви ж хочете бачити Красилівку в майбутньому, тому потрібно все поступово робити, все поступово потрібно виконувати. <laughs> Потрібно поступово все зробити. Закінчили один нумограй, почали інше. Закінчили той нумограй, почали ще щось нове.
Тому що у нас є ЕТС 2, до прикладу, на каналі також виходить цікавенький нумограй, хто ще не бачив, обов'язково глянь. Там у нас вже, напевно, вже чи ж то 16, чи то 17 серія вже вийшла. Диви, диви, диви. Я його спиляв, воно дивіться, як підлетіло. І бум, і все, і немає <laughs> дерев. Як боулінг якийсь. <laughs> Підкинув кульку і воно впало на ті дерева. Прикольно, це вам баги самої гри. Чесно, я дуже сильно здивувався. Ну, тепер переносимо ті, що дерева попадали, <laughs> ті, що ми спиляли. Все ж дивіться, цікаво, які гроші ми отримаємо, хоча, дивіться, ось цьому дереві у нас всього 5 з чимось тисяч літрів. А ми бачили, що там 100 оцього це 250 тирс, ну, напевно, як і в реальності. От дивіться, скільки тирса коштує, пам'ятаєте, польська гостинця, там також тирса була такою дорогою, такою дорогою була, і тут також те саме. От справді, можна от брати і переробляти все на тирс. Для чого робити нам ті дошки, якщо можна зробити тирсу і продати її? Хоча, можливо, воно те саме вийде, але все ж, на промисловість не потрібно витрачати. Добре, прискорюємо час. Зараз подивимося, скільки ми отримаємо за годину, бо все ж один раз в годину видається нам <laughs> зарплатня ось з цієї промисловості. І подивимося, що ми там то отримаємо. Так, давайте зменшимо швидкість, щоб зразу так було 10-та <laughs> продзвеніла, і потім нам в кишеню прилетіли гроші. От тепер ставте ставки, скільки буде, скільки ми заробимо от із години праці нашого перероблювача. Так, ну що, пиляємо, друзі, і потім ще занесемо цю колоду, ось це дерево. От цікаво, що ми несемо всього 3 з чимось тони, оце то ми <laughs> великани які. Так, велетні. Так, ще не оновилося, чи коли це? О, дивіться, 117 тисяч ми тим часом маємо. Мали десь 30 з чимось, а тепер 117. Напевно, що ми отримуємо десь 70 чи 80 тисяч всього із переробки цієї деревини. Прикольно насправді. Дивіться. Зможемо щось нарешті придбати толкове. <laughs> До прикладу, якесь інше поле, наприклад. А ще що там може? О, якийсь транспорт новий. Я давно хотів придбати КрАЗ, але думав, коли ж то ми його придбаємо, коли у нас будуть гроші нарешті. Бо попереднього разу ми з вами гасили кредит, а тепер ми вже накопичили достатньо грошей, щоб купити <laughs> нову діляночку. Все ж я от роздивлявся на ці всі поля, дивився, дивився і видивився ось 13-те поле. Ось оце, воно знаходиться у нас біля кладовища, і все ж я його хочу найбільше забрати. До речі, от бачите, покриваю той лісочок, який ми також можемо зрізати, бо це ж наша земля. Ну а що він так дорого коштує, а там трава і кілька будинків. Ну ось так, друзі, ось якщо натискаєш на іншу ділянку, то тобі, звісно ж, видає 12 мільйонів євро. І спробуй ці гроші назбирати, але там дуже багато лісів і, певно, ми й заробимо немало грошви з продажу лісу. Ось дивіться, Ну, також дивіться, травичку також можна придбати 57 тисяч, те дається наступне 70 з чимось. Ну, це все. А цю ділянку можемо придбати за 70 з чимось тисяч. Добре, у нас грошей достатньо, тому ми зможемо її придбати. Ще треба якогось трактора придбати краще, щоб це все засадити чимось у квітні чи в березні. Теж потрібно потім подивитися на календар. Дивіться, як виглядає у нас ця будівля. Дуже схожа до тієї будівлі, яка на мапі No Man's Land. Навіть дивіться, анімації, навіть оцього роздрібнювача, колод також те саме, тільки, на жаль, він зразу не приносить гроші. Потрібно чекати, поки пройде деякий час. Хоча, можливо, в майбутньому вигадають якусь іншу модифікацію, дуже цікаву, хоча кожного дня виходить якась нова модифікація на якісь автомобілі. Я, до речі, знайшов модифікацію на Lamborghini і на ще іншу <laughs> автівочку. Дивіться, ще ми отримали гроші. Дивіться, які наші гроші. Ну, 125 тисяч. Це то немалі гроші. Давайте ще прискоримо. Цікаво, скільки далі ми отримуємо. Давай прискорюйся, прискорюйся, ще зовсім трішки. І 211 тисяч. От ми вже справді багаті. 90 тисяч за одну годину ми отримуємо. Оце гроші, друзі, оце гроші у нас. Ми вже зможемо нарешті придбати ще щось новеньке. Нарешті, можливо, ми придбаємо краза. Давно мріяв придбати краза у фермі симулятор. Ми оглядали, звісно, краз, але краз є кразом. Краз також треба придбати на цій мапі. От дивіться, подрібнювач у нас. Ну, ми маємо поки що 211 тисяч. Зараз ще пройде трішки часу і ми отримуємо ще додаткові гроші. От нам лишається ще ось ця ділянка, ось це все підрізати. І он за тією діляночку там отака, бачите, виємочка. Ну, виємочка без лісу. Гололіс називається. І ось тут далі ми не можемо. Далі там, далі і нема. Не можна взагалі рубати ліс, бо то не наша ділянка. Тому у нас лишається лише частина лісу. Надіюся, що ще зроблю грошеняточок за записом, після запису точніше. Також грошеняточок для купівлі чогось нового. Але все ж давайте придбаємо крас, щоб і для зернових було, і перевозити щось. Так, все ж дивіться, у нас крас. Я, звісно, робив огляд, ви зможете його знайти на цьому каналі, у списку відтворення оглядів модифікацій. Ось, до речі, крас. Я вирішив все ж таки змінити колір, і у нас буде він блакитним. Буде у нас блакитний крас. <laughs> Прикольно, дивіться, як він виглядає. Це не той коричневий, а у нас звичайний блакитний крас. Це купуємо. І давайте ще придбаємо до нього причіп. Wilson Trailer. Wilson Trailer нам потрібен. Хочу розфарбувати в блакитний, але такої у нас конфігурації тут немає в кольорах. Тому, який він є, таким ми цього Вілсона трейлера й придбаємо. Так, ось, до речі, наш крас, славнозвісний український крас. <laughs> Прикольно. Нарешті ми на кразі покатаємося на цій мапі.
Хоч він і коштує 65 тисяч, але все ж, дивіться, зараз ми його причіпимо, і у нас буде КрАЗ перевозити. <laughs> Тільки, звісно ж, трішки дивнувато, бо тому що в тих вантажівках європейських, в манах, до прикладу, в мерседесах, там зовсім інше. А тут, дивіться, навіть отакі у нас є. А, ми ж колись з таким їздили, пам'ятаєте? Колись таке було, такий навіть є на мапі. Висипаєш собі, пересипаєш і все. Так, ну що, друзі, ось такий у нас КрАЗ, але це не все. Бо я ще хочу придбати ще один ось причіп. Ну, ось таке приспособлення до нашого кразу, щоб перевозити піддони якісь, от розфарбував у наші патріотичні <laughs> кольори, це блакитний, також жовтий. Так, а що там у нас внизу? Під низом ще можна колір? А давайте, чом би і ні, чом би не розфарбувати його також жовтеньким, хай буде. Хай все буде у нас. Все, ми придбали його. І тепер маємо не тільки ось оцей причіп. Ми також маємо і той причіп. <laughs> Патріотичний причіп. Ну що, під'їжджаємо? І зараз подивимося, оглянемо, що тут у нас за причіп від компанії Крон. Бо ми колись його бачили, дехто каже, що то за таке, для чого він взагалі потрібен, він автоматично не завантажує піддони. Це просто так зроблено для гри, щоб щось та й було. Щось та й було. Ну добре, що ось таке є. Давайте зараз подивимося, як він у нас працює. Так, відкриваємо давайте. Так, давайте, відкривається. Да-да-да, відкрилося. Я от зарано <laughs> камеру змінив, ось дивіться. Ось так виглядає він всередині, ось наш причіпчик від компанії Крон. Класно. Все, нарешті ми придбали, тепер будемо возити <laughs> саме цим кразом якусь нашу продукцію. Ну і ще я замислюся над купівлею якогось із цих тракторів, або куплю ось цього New Holland, ось справді легенду 15-ї ферми, або придбаю вже кейса легенду 13-ї ферми. Ну це вже, певно, все залежатиме від того, скільки мені вистачить грошей. Так, але дивіться, скільки він коштує насправді? 500 000 євро. Це здуріти просто можна, яка насправді велика ціна. Ну, але певно ми ці гроші і заробимо. Кредити я брати не хочу, ми знову їх відбивати, хоча 200 тисяч ми з вами відбили дуже швидко. Але все ж, друзі, ось таке ми сьогодні з вами зробили. Зайнялися лісом, заробили багато грошей, купили нове поле, придбали КрАЗ і деякі причіпи для нього. І ще й взимку, в лютому. Продали деяку продукцію. Ну і, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися дане відео. Далі буде більше, далі буде більше пригод у селі Кошмак. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!